Усім привіт! Вітаю вас на новому відео на каналі Весела Сімейка. Сьогодні я буду готувати малятам своїм наггетси, бо вони дуже їх люблять. У мене якраз після дня народження залишилася пачечка. Ось, ви знаєте, так це якось почуваю не досить а, добре. Хоча он тридцять шість і сім. <laughs> Температура, не знаю. У мене колись була, знаєте, а, така, таке захворювання, що воно протікало у мене без температури, але у мене досить довго боліло горло. І якби така проблема йшло в, о, до вуха запалення, ось так. Щось я бачу, що і у мене зараз, не знаю, можливо, ще пізніше на вечір підніметься ця температура. Ось, синочок гуляє досі з другом, який довго хворів, вони так скучили одне за одним. Досі на вулиці, а ми з Настюшкою, вона прихворіла трохи. Та я зараз чекаю, коли я вже нарешті дожарю їй нагетси. Досмажую я нагетси. Іноді беру такі, знаєте, не постійно, але м- малята мої досить часто люблять там і в Макдональдс ходити, але, але вдома все ж таки <laughs> дешевше навіть так купити ці напівфабрикати та посмажити вдома на своїй пательні. Кицюнька сидить, оночки, гріється на нашому котлі. Хотіла вам показати, моя бабусечка, дай Боже їй здоров'я. Їй вже вісімдесят п'ять років буде в цьому році. Ось такий мені подарувала класнючий, теплючий. Я пам'ятаю, знаєте, в дитинстві раніше ось так закутували нас <laughs> цими платками. Ой, з якоїсь він такої шерсті цікавої, вже й не згадаю, як вона називається. Але я пам'ятаю, бабуся завжди, коли холодніше, у нас раніше були досить такі зими довгі. Ось так замотувалася вона, носила як замість такої, знаєте, кофти теплої. Де мені Настя викинула зі шкафу, гралася там, аж навіяла, знаєте, такі спогади теплі <laughs> про моє дитинство, про бабусечку мою. І отак от вухо це болить, що іноді, знаєте, навіть ось цим шарфом так обматиш, чи коли горло болить, він настільки прям добре гріє. Думаю, боже, які раніше речі були, да? Такі от вони довговічні, якісь такі мені, знаєте, не рвалися, не ламалися. А все таке було більш, більш якісніше, ніж зараз. Куча-куча цих речей, того взуття навіть. Он розові такі були, пам'ятаю, галоші у бабусі, вони просто не рвалися з року в рік, я не знаю, десятиліттями слугували їй. І зараз купуємо своїм діткам взуття, то воно таке розлазиться до кінця сезону. Ось так на три місяці я сьогодні А, цю стельку поправляла всередині а, <coughs> Сашиного сапожку, і там прямо вже, знаєте, воно м, такі соти, наче ці квадратики, вже настільки воно залиськало, що вже просіла там в нього підошва, хоча він носить а, десь два-два з половиною місяці, як тільки на початку зими йому купили ці зимові ботинки. Думаю, хоч би він доносив вже до тої весни, до того тепла, тому що купувати там на два-три тижні те взуття, воно також коштує зараз тисячу, тисячу двісті, більш-менш щось таке. І взагалі, тобто, ну, все вигорає, знаєте, а на дітях нема тої якості, такої довговічності в товарах немає, як от було раніше. Це бабуся мені новий такий а, купила цей а, платочок. <laughs> Ось, в неї ще й вдома є такі, так хочеться вже її побачити. Ви знаєте, коли так от живеш а, окремо, далеко від родини, від своїх а, пращурів, досить так воно болить серце і хочеться, хочеться їх побачити, поки вони ще з нами, поки вони, а, вони ще живі. У мене, знаєте, так розболілося вухо, що я вже вділа навіть шапку, що воно трішки там зігрілося. І все ж таки не так мене било воно цією такою біллю, о, пронзаючою. Зараз з моїми дітками наводимо порядочок трішки в залі, тому що прийде чоловік, я кажу, папа прийде і буде вас сварити, якщо буде все валятися, все буде не на своїх місцях. Привчаю їх трішки, знаєте, до такого порядочку. Готую своїй кнопочці салат, який улюблений, вона завжди у мене їсть. А пекінську капусточку, знаєте, нарізаю так тоненько-тоненько соломочкою. Присолюємо трішечки, і в мене багато консерви матуся присилає. А, тунець в маслі дуже смачнющий. І також туди булькою, і оцей салат мені: мама, я їсти хоч салат будеш? Буду. Вже приготувала, зараз піду їй віднесу. Вона любить там у нас в залі стоїть столик маленький, стільчик, вона на нього сідає і там уплітає ввечері. Включила «Монстри на канікулах» їй мультика. О, дивиться, балдіє вдома. Кажу, завтра ж в садочок, кажу, ти ж все нормально почуваєш, більш-менш. Температуру перемірювала, знаєте, на вечір то вже і немає, тридцять шість і вісім, правда. Ось, собі міряю, у мене тридцять шість і сім, але вухо настільки заклало, настільки болить. Я ще, а, знаєте, робила ревізію аптечки. Взяла та й викинула краплі Отіпакс, бо вони відкриті, так подивилася вже давненько. Кажуть, якщо відкриті більше місяця, ну, вони вже не, не будуть діяти. <laughs> А зараз жалію, думаю, хоч би якими каплями закапати. Ой, боже, ніч на вулиці, мороз, ти не хочу йти в аптеку. Не знаю, може до раночку мені трошки стане якось легше, воно в шапці прямо і спати, мабуть, сьогодні буду.
І салатичок улюблений. Все, Настюш, салат готовий. Насипати тобі в тарілочку, да?
Да.
<laughs> Як ти себе почуваєш? Вже краще тобі?
Трішки.
Трішки. <laughs> Ну, класно. Ну нічого, будемо все одно лікуватися потрошку, да? Дома от сидишся, поки так холодно, поки ці віруси вирують. Ще й чоловік має скоро ось ось прийти вже з роботи. Знаєте, сьогодні казав, так багато там люду понаїхало в той будиночок. Там багато, скільки, сім чи вісім квартир не заселено, взагалі не проданих. Ось, і там біля куми, біля її квартири точно така квартира, тільки поруч, на іншу сторону вікна, а, каже, приїжджали якісь люди, вже дивилися. Ось, дивилися вони, а, прицінювалися, каже, так, в цьому тамбурі, в коридорчику цьому а, загальному накурили, каже, там такі якісь несуразні, тільки машину, це, бачите, вже, вже скоро весна. Ось, і а, чи, можливо, вони будуть викупляти квартири, робити ремонти чи на продаж подальший, чи на а, здачу в оренду ці квартирки, не знаю. Але ж так, знаєте, проаналізувала, що, ну, дійсно від школи це пішки а, діткам моїм хвилин сорок топати досить далеченько, так, щоб на машині возити чоловіку постійно потрібна та машина наша. Вона у нас одна, якби у мене була якась маленька, я б їх, можливо, і возила би, але ж ці квадратури маленькі, такі двадцять сім квадратів, саме най-, на-, найбільша там квартирка. Ой, то це досить-досить мало для нас. Це, знаєте, так, думаю, щось весна, літо, що воно нам принесе, які новини, які зміни, як воно буде, там подивимось. Але ж, звісно, що краще йти вже, мабуть, до однієї мети, до якоїсь цілі, бо в мене, знаєте, якщо хтось там щось десь <laughs> купує, як вам сестричка чоловіка, і мені одразу так в голові, що ж нам треба також. І все ж таки час плине, і ми не молодшаємо, а наш час спливає на цій землі. А, маючи трьох діточок, хочеться хоча б щось після себе для них залишити. Тому будемо думати, а, ну, працювати в цьому напрямку. Не знаю навіть про що, з приводу тої квартири Альонка, звісно, дуже б хотіла би, щоб ми також купили щось поруч із ними, але розумію, що їх троє, нас п'ятеро, ну і взагалі площа досить-досить маленька. У нас навіть якщо кожному дві кроваті, три кроваті, да, дітей поставити, нашу з чоловіком, то там в двадцяти семи квадратах просто ми все, все ліжками заставимо. Ось, ну, єдине, що на другому поверсі можна також зробити консоль на цей поверх, начебто там дві кроваті могло би влізти, але знову ж таки, а дитині старшій то не було б тоді місця, бо внизу кухню поставиш, що там диван якийсь, ліжечко невеличке, ну це взагалі бути так на головах одне у одного.
Ось не хотілося б, тому будемо думати, що воно і як нам краще вибрати, обрати, який варіант. А варіант наш спочатковий був це купити землю, все ж таки, і потроху-потроху будуватися, тому як чоловік мій з золотими руками, от, він знає всі ці моменти, але ж для будівництва зараз будинку треба досить-досить таку крупну суму мати одразу, навіть на етапі будівництва фундаменту. Хоча, якщо з роками там потрошку вкладатися, то, можливо, ми це все з Божою поміччю, ми це все <laughs> винесемо, як то кажуть, і дійдемо колись до своєї мрії такої заповітної. Настюшенька тут мені вже мастирить новий диванчик зробила, і буду сидіти на ньому і читати їм на ніч а, казочку. І диванчик класний Настя мені постелила на підлозі, да? Зробила мені. Буду зараз сідати. Саші теж сподобався диванчик, він лежить. Граємося з Настунею в сніжки, воно вже мені зарядило в око. <laughs> Вся шапка в снігу, да, Настя? Як ти так мені попала? А?
Поешь.
Ні, не хоче таке їсти.
Шоколадку.
Бурульку твою не хоче їсти. <clears throat> Саньочок наш вже побіг до школи на заняття.
Шоколад.
Настюшка вивела її трошки погуляти. Думаю, що в понеділок вже візьму їй довідку, та піде вона вівторок вже до садочка. Тому як температури немає, але всі так, трішки вона сопливить в мене. Зробила Настя снігового ангела. <laughs> О, ти ж ангел мій, дивись, щоб знову не захворіла. Ще сильніше.
Мам, тут курточка моя.
<laughs> Ага, да, да, сліди. Сліди від курточки твоєї. <laughs> Такий у нас тут фонтан красивий.
Мама, все было как море, а теперь...
Влітку, влітку тут гарненько так водичка стікає.
Мама, все было как море.
Настя вирішила ой, залізти на саму високу гору. Ось бачите, там пам'ятник у нас Тарасу Григоровичу Шевченку. Церква наша красива.
Це наш палац культури Гореничський. Ось там біля нього розташована ветеринарна клініка «Надійні руки». Ух, так морозно в нас, хоча, знаєте, там а, показує на палаці культури, показує, що плюс один. Чи аж не віриться, так, значить, холодно, прямо ж руки <laughs> задубають. Сьогодні зранку, знаєте, так прокинулася, чоловік попросив допомогти, там такий у нього є величезний станок на, для нарізання плитки. Ось, і він попросив, щоб я йому допомогла з діляночки там нашого побратима, м- класного такого, я вам розповідала про нього в попередніх відео. У нього там є кіосок такий, вони поставили вже років шість назад його. І там цілий склад наших всіх інструментів чоловік мій відвіз. Кажу, як гарно, бо нам, я не знаю, на його інструментів, знаєте, там весь той кіосок, десь квадратів, мабуть, дванадцять, ось так всередині все зайнято його різними, різними інструментами. Ось, тому так, так зважили все, все таки треба свій будинок, свій окремий навіть, який, знаєте, хозблочок, такий сарайчик, для того, щоб там зберігати всі-всі його інструменти, якісь матеріали, бо він в мене такий, знаєте, будівельник вже за п'ятнадцять років своєї роботи. Ось, досить багато вже він а, різних інструментів закупив. Такий великий у нього вже арсенал того всього будівельного обладнання. Ось, тому вже я попрацювала зранку, потім ми відвезли цей величезний станок туди на Альоночкину квартиру. Сьогодні буде вже починати він там на тій квартирі плитку обкладати санвузол зсередини. Ось, цю стару роботу, що робив до цього плиточник, знаєте, каже, плитка просто відпадала. Якось він такий наліпив, як попало, як то кажуть. У мене чоловік вже давно, в нього досвід гарний, а робить він так, знаєте, на, на славу все, а, як то кажуть, а, так, як треба, щоб вона не відпадала, не бухтіла.
Щоб вкладалося гарно, не було перепадів між плиточками, щоб шви були між плиткою рівні. Ось, тому сьогодні в нього багато досить роботи там. От, буду я з Настю, Сашку вже відвела в школу, зараз погуляємо ще трошки. Кажу, Настя, тебе вже такі щічки червоні. Вона каже, а мені подобається. Ой, кнопки мої. Що, Настюш, йдемо вже додому? Ну розкажи. Ні, подобається, боже. <laughs> Снігова людина вже. Куди ти вляглася? Вставай. Оце так ми на, на лікарняному вдома, да? По всьому снігу валяємося. Ми вже вдома з Настюнькою, набираю їй, знаєте, таку гарячу-гарячу ванну, бо прийшла дитина моя, руки такі червоні, такі холодні. Думаю, бігом треба її зігріти, набрати гаряченьку ванночку, викупаю її. Ой, будемо далі що ще вдома робити. У мене там, як завжди, завал. Хочу сьогодні ще приготувати жарені пиріжки з капустою. Зніму вам таке шортс-відео, мені так подобається, воно так лаконічно, все швиденько. А в коротеньке відео це все зніму вам, викладу. О, дякую вам за перегляд, за те, що були з нами, <laughs> передивлялися нас. Підписуйтесь, хто ще не підписаний, ставте вподобаєчки. Будемо разом з вами україномовний YouTube наповнювати його, розвивати, давати йому поштовх, щоб він в нас був свій україномовний ютубчик. От, всім па-па, мої рідні! Бажаю вам гарного чи дня, чи вже вечора, хто коли буде передивлятись моє відео. Загалом бажаю вам щастя та натхнення і успіхів у всіх ваших справах.